Друзі, всіх вітаю! З вами я, ваша Світланка і Алісочка. Сьогодні не вийшло у мене прокинутися о 6 годині ранку і розпочати, як зазвичай я останнім часом роблю, з ремонту. З Алісонькою ми прокинулись біля 8, пішла готувати їстеньки. Сьогодні у нас меню пловчик, ми його дуже любимо. Не дуже часто я його готую останнім часом, ось тому і вирішила дуже швидко, просто і смачно. Поки готується їсти, почищу, поріжу донечки яблучко, вона продовжує помаленьку їсти, під'їдає. Дуже я задоволена стосовно цього, боже, нарешті вона почала їсти фрукти. Зараз поки похрумую яблучка і вже скоро буде готов наш пловчик. Залишилося всього нічого, доводимо до кипіння і все, вже запарилося. Постараюся показати вам якомога швидше, щоб ви не втомилися від монотонності ремонту. Стелю я робила 2 дні. Спочатку прокрасила перший шар, потім, коли висохла, довелося наносити другий шар, пізніше вам про це окремо розкажу. Далі я, хоча чого чекати, скажу одразу, скатувалася в мене ця побілка, чи шпаклівка, чи що, скатувалася, наробила мені кучу нервів, і потім, коли я наносила інший шар, я вже фарбувала кисточкою, не валіком. Валіком щось дуже не сподобалось мені, не буду більше валіком фарбувати, щось не моє це. Також вирішила спробувати профарбувати цю стелю з ДСП, подивимося, що з цього вийде. Двері я фарбувала такою ж фарбою, як і на кухні, яка швидко сохне і не має запаху. Прокрасила я на всяк випадок одразу і скло, далі чимось задекорую, поки що залишу першим часом так. Ще пофарбувала вішалку у чорний колір та починаю клеїти нарешті панелі на стіни. Це дуже легко і швидко. Результат я вже вам покажу далі у відео. <laughs> Вже прибігала донечка, вже хоче допомагати мені. Така файна помощниця, я клею, а вона віддирає, підходить. <laughs> Ох уж ці діти.
Друзі, я вас нарешті вітаю в своєму оновленому коридорі. Нарешті я більш-менш закінчила. Є дуже багато нюансів, дуже Дуже багато ще не дороблено, але що хочу сказати, сьогодні зранку, як зазвичай доня спить, я побігла викидувати сміття. І я заходжу і розумію, що ось попередні 3 місяці, коли ми заходили або виходили з квартири, я <laughs> намагалася якомога швидше зачинити двері, щоб раптом хтось не побачив наш страшний коридор, щоб люди не побачили, як ми живемо. Мені, якщо чесно, насправді дуже було, дуже було соромно. Ось. І сьогодні, коли я відкрила двері, нарешті мені стало не соромно, я була у захваті. Стало дуже світло, по-людськи. <laughs> Тут хочеться знаходитись, хочеться тут, я не знаю, сушити волосся, робити макіяж, я не знаю. <laughs> Я навіть, знаєте, що подумала, можна тут записувати відео з вами, якісь там розмовні, бо зараз на даний час це в нашій новій квартирі, це більш-менш саме таке прилічне місце. Ось, тепер до діла. Почну зі стелі.
Стелю я фарбувала тут 2 рази. Перший раз почала фарбувати валіком, в дуже багатьох місцях скатувалася побілка. Я дуже добре змивала, наскільки це було можливо. <clears throat> Але більш-менш якось прокрасила і думаю, не буду другим шаром, бо почне воно ще більше відвалюватися. <clears throat> І не хотіла ризикувати. Але потім все одно взяла, знаєте що? Я взяла не валик, а велику кісточку і фарбувала кісточкою. Більш-менш добре почало прокрашуватися і нічого не скатувалося більше. Тож прокрасила 2 рази. Потім я взялася за оцю поличку. Вона стала дуже класно виглядати, мені дуже подобається. Ще я тут порядки не наводила, так, якісь там малесенькі ці понакидала, ще залишились там куртки, шапки, шарфи. Так, для полички і тумбочки я купляла чорний балончик матовий, і вистачило мені тільки на поличку, і вистачило на верх та трохи, знаєте, оці боки, і все.
Потім пізніше, а вже ж я це прокрашу, балончика більше брати не буду. Так, швидко він сохне, але запах, мама мія, дуже добре, що тут є двері. Двері були навстіж відчинені, там туди в кімнату двері були зачинені, і в хату якомога менше попадало цієї хімії, також ще на кухні на провітрюванні було відчинене віконечко. Далі я почала клеїти ці панелі. Почала клеїти вже одну, наклеїла майже всю, і виявилося, що криві стіни. Тобто йде-йде нормально, а потім там цей, ну, нерівно треба було трохи. Ну, знаєте, як то кажуть, перший блін комом. <laughs> Прийшлося мені її відірвати, вона зіпсувалася, і почала я все спочатку. Клеїла, клеїла. Так, ось тут, там навіть за тією тумбочкою все геть проклеєно, ось тут. Знаєте, що ще одразу скажу? Ще я хочу, я бачила, що існують, знаєте, де бачила? В лікарні в нашій, в поліклініці. Такі кутки на стіни малесенькі, не знаю, на що вони, на клей саджаються чи що, бо трохи оці стики, воно тримається, але там трохи трохи довше, знаєте. І якщо почати відрізати, воно там клеїться, тянеться, можна геть зіпсувати. Краще якісь такі уголки, кутки, <laughs> щось купити, придбати. Так, що вам ще хотіла сказати? Тут я проклеїла, там теж геть донизу. О, бачите? Ось це щойно побачила, це було з залишків, з того, що я зіпсувала, знаєте, і вирізала, бо мені не вистачало, зараз про це розповім. І щось воно трохи відклеюється. Ну нічого, я думаю, куплю якийсь гарний клей і буде все добре. Всі інші, ті, що були не зіпсовані, вони дуже добре тримаються. І цей. І через те, що зіпсувався один, якось так вийшло, що я тютелька в тютельку їх купила. І мені не вистачило. Не вистачило ось тут, і не вистачило ось шматочок невеликий.
Дуже мені прикро було, що не вистачило. Думаю, нащо я за тією тумбочкою, кому воно там потрібно, краще б я тут те, що наведу, знаєте. Але потім думаю, боже, колись замовиться, не знаю, можна одну замовити чи ні. І це, профарбувала фарбою та, що для дверей. О, забула, до речі, за двері сказати. Пофарбувала, і поки що воно не дуже, якщо чесно, в очі бросається. Ну так, ну, видно, але, знаєте, все світле, все біле, однотонне. Ще повісила це нам пані Олена ще в першій посилці висилала тюлі. Я там розрізала, підгорнула, все там добре. І тут виявилося, я її навіть не помічала. Отака штука. Отака штука, і тут такі гачки ще, ну, з тих часів, знаєте. І це я повісила. Мені, в принципі, подобається, все добре. Думала спочатку якось їх зібрати. Ще там є якісь, не знаю, вбудовані гачки, де ще. А, ось тут же фен висить. <laughs> Цей. Але потім залишила, думаю, мені і так подобається. Водичка, ну куди я її подіну? Щоб вона там по хаті валялася, хай вже стоїть мені, що тут на виставку. <laughs> Далі. А ось тут прив'язала такі мотузки, і це, знаєте, з кімнати чи з кухні такі старі, вони дуже великі і дуже воно, знаєте, якби були менші такі прищепки, воно б, ну, менше б там простору було. Там лічильник, там теж профарбувала навколо нього. Ну, тут теж шматочок не вистачило мені, нічого, потім доклеїться. Це вже не так страшно. А оце мені, якщо чесно, не подобається, як виглядає. Дуже воно, я цю мотузку, бачите, там вузли такі, намагалася її декілька разів розрізала, натягувала, ну, зі всіх сил, і нічого в мене таки не вийшло. По-перше, теж дуже великі ці кільця, воно дуже важке, і воно, окрім тієї мотузки, що вона не на всю натягнута, ще воно дуже тягне донизу. Знаєте, колись я вам казала, що хочу прибрати в майбутньому ту поличку, але подивлюся, так? Якщо буду прибирати, то нічого там не буду робити. А якщо все ж таки надумаю залишити, то профарбую там далі, бо, бачите, там залишила не пофарбоване, не стала я лазити туди. Дуже воно там незручно, воно дуже довге.
І цей. І колись, знаєте, поки що на перший час, якщо мені десь попадеться такі прищепочки, легесенькі, малесенькі, щоб воно не таке було, не така була відстань, не так воно відтягувалося. І колись в майбутньому, якщо поличка залишиться, то можна сюди когось найняти, чи там, <laughs> може, чоловік врешті-решт до нас сюди переїде, багету якусь вчепити. І на багету вже це якусь світлу теж, може, білу, і вже повісити тюль, і буде дуже затишно. Мені дуже-дуже подобається, дуже класно. Просто ця, знаєте, ця вішалка, вона як нова. <laughs> Просто я в захваті. Це воно, знаєте, воно не дуже профарбувалося, видно ці стики, воно ж було таке, не знаю, що то зелений, блакитний, <laughs> що то за колір такий. І цей, що ще хотіла сказати. Спочатку красила водоемульсіонкою, а потім вже тією фарбою білою, що для дверей, і все одно воно не може той колір затміть, знаєте. І ще що хотіла сказати. Коли я в себе вдома ще в гірнику клеїла майже такі самі, ну, на вигляд вони такі самі панелі, все було добре, теж вони чисто білі були і не просвічувалися. А це я взяла якісь найдешевші, вони нібито 55 гривень, ну щось в районі 50 були за штуку, за кубик один. І цей. І вони тонші, вони геть тонші, і стіни тут, якщо пам'ятаєте, були такі от зелені чи які бірюзові. І воно просвічується. Так на відео не дуже видно, але ну, наяву дуже воно помітно, дуже воно <laughs> кидається в очі. Але на фоні того, що було, <laughs> розуміється, мені дуже подобається. З підлогою я нічого не робила, тому що ще безліч ремонтів, по-перше. По-друге, це кошти. Колись тут буде якийсь скрізь світлий, напевно, лінолеум, можливо, якийсь світло-сірий, теж більш до білого, до якогось схильна. Тут я залишила ця фінішна, та мішок у мене розпечатаний. Ну, куди я його? В кімнату чи на кухню потягну, хай вже тут стоїть, буде якось акуратненько, обережненько. Стосовно дверей, профарбувала, як і казала, тільки ззовні зі сторони коридору, лутки двері в ванну, туалет і лутка двері, ті, що йдуть у кімнату. Профарбувала поки що скло, я його не буду так залишати.
Не стала я його вже намагалася відмивати, чим я тільки не цей, все одно воно вже, знаєте, від старості, від життя, від чого, ну, тому тут більш-менш було відмите, а отамо по кутках воно вже пов'їдалося, таке риже, і десь воно зсередині, нічого не могла я зробити. Дивилася вже навіть декілька обирала там варіантів поклеїти плівки ці для вікон, але пишеться там, що зараз дуже багато замовлень і не менше 5 днів треба буде чекати замовлення, так як ми скоро вже поїдемо в нашу невеличку подорож святкувати новорічні різдвяні свята. Так що я не стала ризикувати, бо нема кому буде тут забрати посилочку. І цей вже потім згодом все буде робитися. Ще, що хотіла сказати, зв'язалася вже сьогодні з електриком. Він так здивувався, каже, я думав, що ви когось іншого знайшли, викликали і все поробили. Вже пройшло дуже багато часу, він вже в нас був. Хто пам'ятає, хто нас спочатку самого дивиться, вимикачі розетки він міняв, і один вимикач в кімнаті залишився, не вистачало там якоїсь штуковини, <laughs> не пам'ятаю, як вона називається. І отож ми тоді замовляли, купляли світильник у коридор і невеличкі малесенькі люстрочки на кухню та у кімнату. І домовилася врешті з ним, попросила найближчими днями, ще остаточної дати часу нема, але він пообіцяв, що він приїде і все зробить. Бо в такому новому коридорі ось такий ось світильник, мама мія, <laughs> вже тим паче, коли лежить новий, дуже якось не гарно, не файно <laughs> виглядатиме. Але я у захваті, як же мені подобається, я така задоволена, просто супер. Ще що хотіла, я знаю, що є тут дзеркало, воно стоїть, я бачила, за комодом, але я його жодного разу не доставала, не дивилася. І тут є якийсь міцний дуже гачок, гвоздь, дюпель, я не знаю, як він там називається, я його там закрасила. І цей, подивлюся, можливо, як воно <laughs> там все це, і, можливо, сюди повішиться дзеркало. Ще я думала, якби хтось рукастий, якісь, можливо, тут полички легесенькі, знаєте, щоб щось поставити. Але це все згодом колись воно буде. Я навіть, знаєте, що знайшла ось таку дошку, ось таку зараз, але вона така легесенька.
Вона мені дуже подобається по кольору. Якби її розрізати на декілька і якось присобачити. Знаєте, буває, що так гвоздики якісь вбиваються, і зверху воно просто ставиться, і ось вже поличка. Якось її вона довга. Розрізати б її на декілька частин, були б гарні полички. Я ось просто дивлюся цей тремпіль, <laughs> як в Харкові кажуть, на вішалку. І мені подобається гра кольорів. Білий, чорний, ось такий ось колір дерева, такий натуральний лаковий. І побачила, я не знаю, з чого воно, може, з якихось старих меблів щось десь залишилось. Воно, знаєте, де було? Воно було ось там збоку всунуто, я <laughs> його навіть не бачила, воно мені навіть на очі не натрапляло. Зараз Аліска як прокинеться, поїмо, зберемося та поїдемо погуляємо. Погодка нібито сьогодні нічого, так що поїдемо до міста. Так що запрошую вас з нами, якщо вам цікаво.
Нарешті їдемо гуляти. Трохи покажу вам вечірнього Харкова.
Станція метро. Наступна зупинка – Сад імені Шевченка.
Зараз будемо проїжджати повз площу. Раніше, коли не було війни, тут завжди ставили міську головну ялинку, і тут були новорічні такі різдвяні ярмарки. Ми вже на місці. Одразу хочу вибачитися, в деяких шматочках відео буде вирізаний натуральний звук, тому що в парку багато музики і дуже буде прикро, якщо це відео заблокує YouTube.
Аліска так роздивляється все.
Гуляємо в саду Шевченко. Тут неймовірно казкова атмосфера, новорічна, класна. Погодка сьогодні суперова. Знаєте, таке враження, що не зима, а весна <laughs> зараз. Дуже круто.
Я в захваті, як же тут казково. Зараз буду намагатися зловити, записати на відео і показати вам, катається хлопець на велосипеді з ялинкою і грає в нього ця пісенька Last Christmas. Блін, так класно, дуже вообще супер придумали. Настільки настрою додає, просто неймовірно. Якщо чесно, мені дуже хотілося поїхати, і Аліска, щоб тут погуляла, і самі дуже хотілося подивитися, але мені було стрьомно. По-перше, щоб подивитися ілюмінацію, як воно сяє, це ж треба вже як стемнішає. Їхати, ну, врахую центр міста в темну пору доби з маленькою дитиною. Ну, в общем, мені стрьомно було. Я нашому татові, я не знаю, скільки разів сказала, де ми будемо, <laughs> щоб, якщо що, знав, де нас шукати чи що. Тут ми з Аліскою завісли надовго, і вона роздивлялася, вона намагалася взагалі перелізти туди, хотіла підбігти до тих всіх фігурок, вони сяють, яскраві.
Дуже класно, дуже настільки все прикрашено, все сяє. Просто я в захваті. І скрізь грає новорічна музика. Я б дуже хотіла з вами поділитися. Місцеві, я думаю, там не один раз вже гуляли, насолоджувалися, але вам, на жаль, не можу я. <laughs> Можливо, я, знаєте, я познімаю ще маленькі такі відео-шорти і постараюся викласти з натуральним звуком, щоб просто наживо було.
Аліска бігала-бігала і залізла на лавочку, сіла, тож довелося посадити її на руки, щоб вона на холодному не сиділа. Трошки перепочили наші ніжки і пішли ми трохи далі, змінили локацію, не буду називати назви. Дуже тут теж класно все прикрашено, там далі є фотозона, там навіть черга, що люди стоять, фотографуються. Просто чарівно, супер, щелкунчик. Клас. Навіть на деревах іграшки висять. Там далі янголочки. Потім перейдемо пізніше на інший бік, там теж познімаємо, подивимось, що там. Просто як круто, як все сяє.
Я зловила себе на думці, що, мабуть, ми за можливістю ще раз сюди приїдемо. Дуже хочеться тут погуляти. Просто, знаєте, якийсь заряд енергії. О, нарешті трохи фокусуватися почало. А то щось в мене, знаєте, вечірня якась зйомка, дуже воно погано фокусується. Треба в настройках подивитися, що там не так. Аліски видно, що все дуже подобається, скрізь намагається достати, долізти до тих іграшок, до іграшок, до ялинок, до вогників, просто усюди <laughs> бігає, все їй цікаво. Нарешті, нарешті дитина задоволена. Мені, знаєте, аж на душі легше стає, коли вона щось нове бачить, їй цікаво. Просто супер. Після майже 3 років, ну, 2,5, рахуй, сиділи, світу білого не бачили, ніде не були. Просто, знаєте, якісь втрачені роки. Окрім того, що, я не знаю, люди набагато більше втрачають, дякувати Богу, що всі ми живі, здорові. Так, не хочу цю тему зараз. <laughs> Не той настрій, не хочу зараз про сумне. Одразу скажу, рукава валізки були чорні. Я скільки разів намагалася її зупинити, це неможливо, просто неможливо. Вона упиралася, як отой баран. <laughs> Не можна її з місця зрушити, їй треба, лізе і все. Буває і набагато, <laughs> набагато сильніше діти замазюрюються. В інтернеті дуже багато відео смішних в лапках. <laughs> Вже ми перейшли на іншу сторону вулиці, подивимося з цього ракурсу і ще підемо, подивимося, як прикрасили дзеркальний струк, чи як українською назвати. Дуже класно. Які люди молодці, місцева влада і ті люди, які все це оформлюють, все це роблять, виконують. Дуже круто. Неймовірна подяка місцевій владі за такі враження під час війни, позитивні емоції, як би там не було. Як би там не було, дуже часто прилітає.
Бахкає. Але тримаємося і продовжуємо жити далі. Вже ми їдемо додому. На цій казковій ноті буду завершувати це відео. Дякую, що додивилися до кінця. Той, хто додивився, хто не підписався, обов'язково підписуйтесь. Пока-пока!